Ми, звичайно, занепокоєні оцею епідемією бешенства, а коти дуже вразливі для цього. Ми живемо в приватному будинку, він на вулиці і жалко, це ж як член родини. Тому вважаємо за необхідне. Дуже дякуємо за те, що ця можливість безкоштовна.
У Броварах лікарі ветеринарної медицини продовжують проводити позапланову вакцинацію тварин проти сказу. Причиною стало хворе на цю небезпечну хворобу домашнє кошеня.
Почались прояви, і на 10-й день воно загинуло. Було направлено на лабораторні дослідження труп кошеняти, і по мазкам-відбиткам поставили діагноз, що дійсно підтвердився захворювання на сказ.
Якщо тварина відома, тобто це домашня, необхідно спостерігати за поведінкою тварини біля 10 днів. В неї може змінити поведінка, яка це і перестати вживати, харчуватися, може бути безпокійною, слиневиділення, тобто такі вже клінічні прояви, треба звернути увагу на те, що звернутися до ветеринарної служби.
Збудник сказу – вірус, що міститься в слині. Тому зараження людини чи тварини відбувається при укусі або коли інфікована слина потрапляє на шкіру. Через випадок цього невиліковного захворювання на 2 місяці накладено карантин на низку населених пунктів Броварської, Калинівської та Великодимерської територіальних громад.
Карантинні обмеження – це, тобто, наприклад, до нас звертаються у клініку люди, які хочуть виїхати з собаками, з котами, наприклад, да, в інший район. То ми на цей час карантинних обмежень не даємо дозвіл на переміщення тих тварин.
5 квітня спеціалісти Державної лікарні ветеринарної медицини щеплювали тварин на торгмаші. Пані Вероніка принесла вакцинувати свою кнопу, бо почула про сказ у соцмережах, як і більшість із тих, хто вакцинує своїх улюбленців.
Я вважаю, що сказ це дуже небезпечно, тому дитина в хаті, тому вирішили все-таки і рядишком. Ну і давно хотіли, ну просто їхати на металургів не дуже зручно, а тут рядишком, то зручніше підійти.
Більшість господарів своїх чотирилапих щеплюють регулярно. Один із них – Віталій, який приніс вакцинувати свою муру.
Ну, кажуть, що сказ якийсь є, так вирішили зробити. Ні, вже робили ми її щеплення, це вже було года, ну, два назад. Ну, ще малою вона була. Ну, а це вирішили, ну, об'явлення так вирішили зробити.
Безкоштовно провакцинувати від сказу можна і безпритульних тварин, але для цього варто їх спіймати і привезти у ветлікарню. Безкоштовна вакцинація по ЖЕКах міста триватиме до 7 квітня включно.
Оцей випадок сказу трошки людей розбурхав.
Я не хочу сказати, що це добре, тому що не таким методом, що стався позитив і люди всі кинулися вакцинувати. Потрібно вакцинувати, не ждати позитивного випадку, потрібно вакцинувати з півроку.
Однак сказ небезпечний не лише для тварин, але й несе велику загрозу життю та здоров'ю людей.
Це дуже небезпечно, якщо ми не отримаємо перше щеплення і в найближчий час. Оскільки вірус, він має дуже високу токсичність, вражає нервові волокна і випадки летальності дуже високі, оскільки якщо не своєчасно щеплювати. Щеплення проти сказу, воно показано лише групам ризику. Це мисливці, які можуть контактувати з тваринами, інфікованими вірусом сказу. Це, можливо, ветеринарні лікарі, які також мають контакт з хворими тваринами. Це, може, в лабораторіях, де досліджують цей вірус.
Тож варто бути обачними, спостерігати за поведінкою домашніх улюбленців, а в разі укусу тварини обов'язково звернутися за медичною допомогою.
Якщо є випадок покусу тварин і ви впевнені, що тварина не щеплена проти сказу, необхідно своєчасно звернутися за медичною допомогою до травматологічного пункту, в лікарню, за медичною допомогою в амбулаторію, там, де вам порадять першу медичну допомогу.